Христос рождається! Дякую найперше Отцеві за цю можливість, що можемо сповнити те, до чого нас покликав сьогоднішній день наш преосвященний владика Тарас. Тому і в свою чергу хочу передати найщиріші вітання від наших преосвященних владик, владики Тараса, єпарха Стрийського, і владики Богдана, єпископа-помічника Стрийської єпархії. В сьогоднішній день я є у цьому святому храмі впродовж трьох богослужень і тим дуже сильно радію і тішу, що можу молитись з парафіяльною спільнотою храму Благовіщення. Яке моє завдання є на сьогоднішній день? Повідомити наших парафіян про ситуацію, яка склалася у місті Городку безпосередньо в парафії Святого Духа, тому що знаю, що багато є розмов, багато є дискусій, багато є сумнівів. Отже, я представляю офіційну позицію Української греко-католицької церкви. Це є справа в минулому священника Зиновія Бенця, в сьогоднішньому дійсності мирянина, який вже є позбавлений від 30 грудня 2015 року священичого стану. Тому я з такою місією, не найкращою, але вважаю, що це є для добра і спасіння кожного з нас, щоб ми розуміли офіційну позицію церкви. Впродовж останніх 5 років, в особливий спосіб тоді, коли до уряду єпархіального єпископа став владика Тарас, ознайомившись з усіма справами, особовими справами, виникло багато запитань до сьогодні вже пана Зиновія Бенця. В попередніх всіх деклараціях ми якось старалися не засильно деталізувати всі обставини, але оскільки є звернення парафіян, мирян наших, щоб не деталізувати, тому що є дуже багато запитань, чому так склалося. Знаєте, дуже часто кажуть, що якщо є непорозуміння, то дивись в декілька речей. Найперше – це гроші. Абсолютно ні. Отже, коли владика Тарас став до уряду і почав очолювати єпархіальне, став єпископом, так, нашої Стрийської єпархії, дослідилось те, що пан Зиновій Бенц сфальсифікував диплом про закінчення освіти своєї.
Тоді ми звернулися до ректорату Одеської духовної семінарії, де за декларацією пана Зиновія він навчався. Ректорат Одеської духовної семінарії дав чітку відповідь з випискою журналів і так далі, тому подібне, що пан Зиновій Венць дійсно поступав в Одеську духовну семінарію, але провчився в ній тільки пів року, а це означає один семестр з 5 навчальних років. Отже, це був сфальсифікований диплом в шахрайський спосіб. Тоді вже, очевидно, в Московській церкві були отримані свячення священичі, ну і в підступний спосіб було прийнято до лона Української греко-католицької церкви. Зрештою, це були 90-ті роки, і хто є старшого покоління, то знає, який це був складний час. І Львівська архієпархія, яка сьогодні поділена на декілька єпархій, так, осягала в собі понад 2000 священників, і кожного справу не було так легко зрозуміти, побачити. І зрештою повернення Мирослава Івана Любачівського з-за кордону, який не мав досвіду праці тут в Україні, а це вихід церкви з підпілля, перехід православних священників і православних громад, перехід до греко-католицької церкви, це все якось так загубилося в часі. Отже, саме тому владика Тарас запросив на розмову пана Зиновія і запропонував йому, щоб не в голосний спосіб, оскільки є досліджена справа, є зрозуміло, що він не закінчив вищого навчального закладу, духовної освіти в нього немає, тому запропонував йому чи заочно, чи стаціонарно, але взяти певні курси богословської освіти, філософії в тій семінарії, який він сам собі вибере. Друга річ, це стосувалося його морального стану, і я не буду деталізувати, бо мені трошки навіть невдобно перед дітьми, які тут стоять. Було запропоновано лікування. Є реабілітаційний центр в Українській греко-католицькій церкві, яка провадить певну реабілітацію для таких осіб, які є залежні. На що ми отримали досить агресивну відповідь, ані першого, ані другого не було виконано. І в тих всіх 5 роках ми апелювали вже в такий більш голосний спосіб, накладаючи суспенду, заборону священнодіяти, оскільки людина не має жодної освіти.
Відтак пан Зиновій звертався чи до єпархії Стрийської єпархії, до трибуналу церковного, чи до митрополитчого церковного трибуналу, до Львова, чи до патріаршого, до Києва. Зрештою, справа дійшла до самого Риму. І його справою займався папа Франциск. Дослідивши його справу пана Зиновія, папа Франциск так само наклав суспенду, заборону священнодіяти. І напевно, що ви були повідомлені про ці речі. Відтак пан Зиновій ігнорував тими речами, і папа Франциск дав своє благословення преосвященному владиці Тарасу дослідити справу і позбавити священичого стану. Церковний трибунал Стрийської єпархії дослідив всю справу і з благословенням папи Франциска наклав кару, а це є позбавлення священичого стану пана Зиновія Бенця. Тому, дорогі браті і сестри у Христі, від 30 грудня 2015 року все, що відбувалося в храмі Святого Духа, є святотатством. Ані сповідь, ані літургія, ані похорон, ані шлюби, ані шахрайське, як сьогодні ми чуємо це благословення йорданське домівок. Це все є і неважне, і недійсне, і поступається в дуже підступний шахрайський спосіб. На жаль, мають декілька осіб симпатію до пана Зиновія і хочуть бачити в ньому священника. Однак вони не можуть надати йому мандату бути священником, тому що цей мандат бути священником дає тільки церква. Церква дала і церква позбавила цього священичого стану. Тому ви мусите бути дуже свідомі, адже я не кажу, що ви особисто, але маєте близьких, рідних, знайомих, дітей, внуків, правнуків, які можуть стати учасниками злочину, який провадить Зиновій Бенць. Саме тому 17 січня цього року представники єпархіального управління прийшли в час, коли чинилося в церкві Святого Духа святотатством, яку провадив Зиновій Бенць, і ми намагалися довести до відома парафіян нашого храму, що це відбувається святотатство. Внаслідок всіх тих спілкувань ми дійшли до висновку, що якщо нас не чують, то найкращий спосіб є закрити церкву, щоб в ній не відбувалось святотатство.
Бо це тоді відбувається публічний культ богослужіння, і за це має відповідальність церква. Тому разом з представниками міста було досягнуто спільної згоди. І сьогодні є на даний час, з огляду на те, що не можна ще, як би сказати, дійти до миру і спокою абсолютного. І знаємо, що сьогодні так само в 10-й годині пан Зиновій Бенць збирав довкола себе і творив злочин супроти неба і землі, і творив злочин святотатської літургії, то найкращий спосіб є те, щоб до тих пір, поки ми будемо дискутувати і довіряти церкві, нехай цей храм буде закритий. Коли він відкриється, це є питання до кожного з нас. Настільки, наскільки ми будемо вміти довіряти церкві, це перше. Настільки, наскільки ми будемо молитись за мир і спокій і порозуміння в церкві. Настільки, наскільки ми будемо займати позицію офіційної Української греко-католицької церкви. Я не заходжу далеко, але більш ніж є переконаний, що на сьогоднішній день в Городку організовується секта, якою буде провадити пан Зиновій Бенць. Тому що твориться далі святотатство, і церква не зупиниться на тому. Церква скаже ще свій голос, і пан Зиновій Бенць буде виключений з лона католицької церкви за те, що він творить святотатство. Тому що такі святотатства, такі наруги над Богом творять хіба, за перепрошенням, але так є, сатаністи, де насміхаються з Бога і розпинають його, і творять наругу. Це не є перебільшення, це є дійсність фактів. Тому ті особи, які були учасниками богослужінь, чи вони були свідомі, чи несвідомі, чи інформовані, чи мало поінформовані, мають обов'язок святій сповіді визнати про свою участь в цих злочинах, якими вони стали співучасниками з паном Зиновієм Бенцем. Тому що це є гріх святотатства. Не можемо ми цього десь сховати, закрити, приховати.
Я думаю, що інформація є досить вичерпна для того, щоб ми розуміли. Ви скажете, що з таким не зустрічалися. Я вам більше скажу. За час виходу церкви з підпілля це є перша особа, яка є позбавлена священичого стану внаслідок порушення церковної дисципліни і моральної дисципліни. В свій час певні події відбувалися у селі міського типу Куликів, може знаєте. Там був так само так званий отець Олександр, але в лапках. І коли владика Михаїл Колтун дослідив справу, тому що там так само були дуже напружені стосунки парафії і пана Олександра, як виявилось, він так само ввійшов в отару, будучи вовком, але в овечій шкірі, будучи світською людиною, підтасували, підфабрикували документи, і він був представлений як священник. Коли владика Михаїл Колтун дослідив, цей священник був вилучений, і у якомусь часі він просто, цей пан Олександр, може і на сьогоднішній стан речей продає на Галицькому перехресті запчастини для автомобілів. Бодай погодився зі своїм станом. Тому ці речі церква наша через час підпілля, час виходу з підпілля, але переживає своє очищення. Ті речі є дуже сумні, і велика рана твориться на тілі Христовому. Але ми мусимо це так по-дорослому і дуже зріло приймати. Нехай ця ситуація, яка склалася, не згіршує нас і не впливає на нашу віру. Тому що для нас є єдиним голосом, це є голос Божий, який кличе нас до покаяння, як ми чули сьогодні в проповіді. Покайтесь, бо Царство Небесне близько. Господь в наші серця засіяв зерно покаяння. Не заглушім його лавиною гордості. Тому що гордість, вона знищує все. І це є наглядний приклад, про який вам сьогодні властиво доповів. Тому вірю, що ви по-дорослому, по-зрілому приймете цю інформацію і будете розуміти, чому саме управління Стрийської єпархії на чолі з преосвященним владикою Тарасом дійшло до такого висновку і видало цей декрет позбавлення священичого стану пана Зиновія Бенця. Нехай Господь кріпить і благословить вас, додає сили, відваги, мужності у цей час, неділю по Богоявленні, ще колядувати, ще щедрувати, не знаю, діти, моліться, може, школа буде закрита на карантин.
Чи ні? Чи хочете йти до школи? Ну, будьте всі здоровенькі. Христос рождається.